Всім привіт, мене Старсгейм, і це шоста серія мого летсплею "Нові горизонти". Поїхали! На збірку були додані такі моди, як Ботанія, Баублес та аддон до нього. І сьогодні ми будемо вивчати мод Ботанія. Щоб почати розвиток моді, нам потрібний ліпстковий аптекар. Для цього потрібно містичні квіти. Їх треба знайти по світу. А генерація в нас як завжди. Світу скоро прийде кінець, таке відчуття. Так, я знайшов декілька містичних квіток, але це не те, що мені потрібно, мені потрібні білі. І ще, незвичайно, я знайшов якусь коробочку. О, цукерки, прикольно. Ефекти. О, це я розумію, прикольна річ. І ще один портал в місті World. Десь тут він вже лежить. Не. Думаю, в наступній серії ми все-таки відправимося в цей світ. Бо Майнкрафт вже прям каже: відправтесь в той світ. Що вже два портали. Так, щоб добути більше містичних квітів, нам потрібно таке от добриво для квітів. П'ять. П'ять містичного добрива готове. Йдемо сюди. І квітки з'являються. Це все ще не ті, що мені потрібні. То всі мені будуть потрібні, але не зараз. Тепер, думаю, цього вистачить надовго. Тому крафтим ще це от добриво. Я навіть не знаю, як воно перекладається. Але одинадцять штучок є. Ну, давайте збирати квіти. О, нарешті, нарешті, нарешті. Перша біла квітка. Так от. Чотири. Цього мало, тому. Скриня для квітів готова. Здається, потрібно її ще покращити до залізного рівня. Раз рівно на покращення. Файно. Покращення готове. Тепер це закидаємо сюди. А весь хлам з інвентаря сюди. Це хлам, це теж не хлам.
Думаю, такої кількості лепестків нам вистачить на деякий час. Але потрібно так зробити з кожними. Ну, можна з чорними не робити. Їх і так купа. Так, думаю, такої кількості лепестків мені буде досить на довгий час. Лепестковий аптекар готовий. Давайте знайдемо місце та будемо вивчати ботанію. Ну, думаю, тут прекрасне місце. Ти, гоблін, іди у сраку. Тепер нам потрібна вода. Найкраще рішення — це віднести туди нескінченне джерело води. Щоб я міг одразу набрати собі воду. Не бігати до тієї от річки. Раз у мене є насіння. Прикольно. Тепер... Перша чиста маргаритка готова. Так, потрібно добути дерево. Так, життя камінь готовий, залишилося зробити життя дерево. Думаю, потрібно зробити ще декілька чистих маргариток. Отуди тим, що є. Дерево забираю. Перше, що нам буде потрібно, це манапул або ж басейн мани. Посох лісу. Чотири розповсюджувачі мани готові.
Залишилось зробити генеруючу флору, а це Endflame або, або ж полум'я краю. Майнкрафт це дешево, тому погнали за ресурсами. Що тобі потрібно, це світло-сірий та коричневий. Все, що це в мене є. Тому файно. Один світло-сірий та три коричневих. Серйозно? Так. Ну, крафт такий, я виклав. Що не зрозумів? Що з крафтом? Ну, потрібно спочатку так от викладувати. Потім кидати це. Ну, я викладую цей крафт. Чому ти не працюєш? Лишнє вже кинув. Отак от. Ага, мені ще один ред. Ще один червоний потрібно був. Точно. Я не помітив. Кидаємо один червоний, один цей та два коричневих. П'ять квіток готові. Ні, не тут. Тут незручно. Тут, думаю, нормально. Накопиться. Будемо чекати, поки мана хоч трішечки накопиться. Так, за кадром я побудував ось такий от механізм. Він мені генерує ману. Передавачі мани передають ману, логічно. Сюди потрібно закинути паливо. Кину шматочок вугілля, воно кидається. Полум'я. Полум'я краю його зжирає та генерує мені ману. Тепер потрібно всього-навсього наробити купу дерева. Що вугілля в мене немає.
А дерево — це найкраще доступне паливо на даний момент. Тому що в мене немає сокири, напевно зрозуміло, що я нарубав багато дерева. Перекрафчу все дерево в дошки та закину його в механізм. Скільки мани? Вже досить непогано мани. Мені потрібно буде броня з терасталі. Що потрібно для терасталі? Угу. Рунічний алтар. Рунічний алтар готовий. Ставимо його сюди. Включаємо один з цих сюди. Він передавав ману сюди. Навіть два. Нам потрібна така от штука. Це лазурит, манасталь та купа рун. Тому повернусь, коли всі руни будуть готові. Інгредієнти готові. Тепер робимо першу руну. Тростина. Тепер точно всі інгредієнти готові. Чекаємо, поки заповниться цей кружечок. Тоді можна буде скрафтити. Перша руна готова. Навіть дві штучки. Дякую. Руна землі готова. Руна мани. Руна повітря. Руна вогню. Всі руни, які потрібні були для крафта, готові. Залишилось тільки. Залишилось тільки блок манасталі та лазурит. А це все йти в шахту. Тому піду шукати дані руди. Досить продуктивним виявився похід в шахту. Два стака заліза, сім діамантів, трішки більше, ніж пів стака лазуриту. Наземна агломераційна плита готова. Інгредієнти зібрані, тепер кидаємо сюди. Так от і отак от. Зрозумів. Так от, так от і отак от. Так, я нічого не зрозумів, де терасталь, де всі ресурси. М, Зрозуміло. Прикольно. Ресурси видалились. Наша перша терасталь готова, навіть два злитка. Але ці два злитка мені прийшлось видати з креативу, тому що тут баг. Коли я крафчу терасталь, наприкінці крафту чомусь зникають всі предмети. І це поки що ніяк я не можу рішити. Тому поки що буду видавати крафт. Або потім рішу, як це починити. Але поки що два злитка терасталі готово.
Але нам катастрофічно мало мани. І тут закінчилось паливо. Думаю, такої кількості дерева мені вистачить. І ще, до речі, я прокачав скрині до золотого рівня. І тут теж. Тепер це все перекрафтить. Тепер, думаю, цього вистачить надовго. Пропоную вам скрафтити завантажувач чанків та поставити його десь тут. Думаю, інгредієнти, можна сказати, готові. Але в мене залишилось тільки дві перлини краю. Це дуже погано, то що кашу ендерменів я не сильно часто зустрічаю. Нарешті я зміг скрафтити нормально терасталь без багу. Не розумію, чому через передавачі мани воно не крафтиться. Чи те, що вони дуже повільні, світ тупо удаляє предмети. Або хз. Терастальний нагрудник. Частина терастальної броні вже є. Залишилось ще трішечки. Трішечки. Всього-навсього ще декілька мільйонів мани. А мене і половини мільйона немає. Прикольно. Я чекав, поки оцей от манапул наповниться, я встиг навіть нафармити три ендерперла. Тому можемо крафтити терасталь. Тепер можемо зробити ще чотири терасталі. Але перед цим все одно нам потрібно дождатись, поки наповниться манапул. Хоча перше ми можемо крафтити вже зараз. Потрібно діамант положити. Все. Крафт пішов. Чекаємо. Терасталь готова. Тепер всього-навсього ще чекаємо. І буде півмільйона мани. Терастальна броня не така ж і хороша. Але от дана броня додає плюс двадцять хп за фул сет. Плюс ще й регенерацію. Буде імба. Але для цього треба буде перемогти тонну гаїв. Тому що для цього потрібно дух гаї. Для цього треба дух гаї. І терасталь. Прикольно. Тому, напевно, навіть в наступній серії нам прийдеться вбивати гаю. А це означає, що нам прийдеться вбивати і візера. Це означає, що ми зможемо скрафтити Ring of Fly. Тому що тут потрібно Nether Star. Значить, потрібно вбити два візера. Прикольно. Прийдеться в Незер йти. Потрібно вимкнути шейдери, тому що тут лагає з шейдерами. Хоча тут і без шейдерів лагає. Тому знайду Fortress та повернусь.
Мені це здається, чи ні? Тут реально дві фортеці. Прикольно. Ні, ну реально прикольно. Дві фортеці в одному місці. Так. Угу. Вам, напевно, цікаво, чому я не в фортресі. Тому що, дякую, що відключив світло, в мене полетів світ. А єдиний бекап був ще на моменті, коли я тільки прийшов в Незер. Тому потрібно мені знову шукати фортрес. Ну, повернусь, коли знайду фортрес і нафармлю потрібну кількість черепів. Тільки подивіться, яку діч я знайшов. Не одне запитання, що це? Село якесь, чи що? Давайте пробудуємось. Щось дивне. Ну, тут нічого цікавого поки що не бачу. Купа книжок, красиві дома. Просто споруди, а не дома. Але що це таке? Зрозуміти тяжко. Ще книжки. Балкон якийсь. Жесть. Ні, ну тут трошки. Все, я подивився старий відрізок відео. Ніж відрізок, де я знайшов цю крепость. І я тепнувся сюди. Ура! Я нарешті вибив яйце призива візер скелета. І за весь час я вибив тільки одного. Прикольно. До побачення, тут тепер будуть візер скелети. Тепер чекати, поки вони тут будуть спавнитися. До речі, я зачарував такий от меч, щоб дропались яйця призиву. Ще я додав мод Реліквері, тому що я думав, що в ньому є щось, що допоможе мені вибивати голови, але ні. Далі фарми. Нарешті я нафармив. Я за цей час, поки фармив, нафармив навіть шістнадцять діамантів та ще одне яйце спавну візер скелету. Жесть. Скрафтив собі ще, чи зачарував кайло на Silk Touch та меч на лутінг три. Та переніс спавнер сюди. Фарм печення. Тут стоїть спавнер. Спавняться скелети. Вбиваю. То вони мене. З цих скелетів вже нафармив тонну вугілля. Ну що ж, прийшов час викликати візера. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, візер, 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 давай. Точно, я забув. Ай, куда? Не надо в лаву, ні-ні-ні. Чому одразу в лаву?
Давай, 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 не треба мене вбивати. Чому ти такий гучний? Алло. До побачення. Так, єсть. Перший візер переможений. О. Тут взагалі нічого не прокачував. Тому що я ж нік змінив. Там а. А, це спаун візер скелета. Я ж думав, спаун візера. Було прикольно. Треба поїсти. І, напевно, все-таки використати. Ні, це не буду використовувати поки що. Ух. Ух, тут дали всього за перемогу. Я навіть нічого не розумію, що мені випало. А зараз давайте ще одну. Все-таки регенерацію я використаю собі. Ну і погнали. І сюди. Ні-ні-ні, не сюди. Ставлю отак от. Сама, то добре. І погнали битись туди. Тільки ні-ні-ні-ні-ні, не лети до лави. М. Ура! Ура, в мене. Я забрав. Дві зірки в Незера у нас. Ура! Не знаю, це імба. І нарешті! Ring of Fly. Ура! Нарешті я можу літати. Це не якийсь недополіт броні Валькірії, це реальний, справжній творчий політ. І навіть не витрачається прочність. Кайф. Мій поламаний світ — це, звісно, щось неймовірне. Ні, справді. О, давайте крафтить терасталь. Так от, так от і так от. Ой. А, діамант. Нет. Це от. Ні.
Зникло. Воно зникло. Мінус вся мана. Тому я думаю зробити так. Тому що там залишалось тупо трошки мани. Але, на жаль, я вирішив видалити предмети. Вибачаю, що так роблю. І легінси з терасталі готові. На жаль, не повна броня з терасталі, але ну, вже хоч якась частинка. А з вами був я, StarsGame. Всім удачі та всім пока. Зустрінемося в наступному відео. Всім удачі та всім пока.